У столиці просто посеред дороги перекинулася фура і ледь не розчавила пішохода. Відео Д Т П із камер відеоспостереження у себе на сторінці у соцмережі показали патрульні поліцейські. На ньому видно, як величезна фура на великій швидкості намагається обігнати іншу та перекидається на бік і вилітає на тротуар. У цей момент там ішла жінка, яка ледь встигла увернутися від вантажівки та дивом не постраждала. А от водій фури відбувся зламаною рукою. На Д Т П одразу прибули патрульні поліцейські. Попередньо водій перевищив швидкість та не впорався із кермуванням. Окрім того, патрульні перевірили у водія наявність усіх документів та встановили, що керманич не має дійсного страхового поліса. Відзавтра в Україні розпочинають діяти нові положення правил дорожнього руху. Зокрема, відтепер водії повинні вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населених пунктів цілий рік. Раніше подібна вимога існувала лише в осінньо-зимовий період від першого жовтня до першого травня. За даними Європейського дослідницького інституту із безпеки дорожнього руху, використання денних ходових вогнів може зменшити кількість Д Т П у світлу частину доби на десять-п'ятнадцять відсотків. двадцять три тисячі українських водіїв подібну норму цієї зими проігнорували, а тому були покарані штрафами. Покарання за це порушення залишається без змін – п'ятсот десять гривень.
В Норвегії із запровадженням такого правила кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася на одинадцять відсотків, в Данії на сім відсотків. Транспортне бюро Канади засвідчило одинадцять відсотків зменшення рівня дорожньо-транспортних пригод саме завдяки от тому, що на всіх транспортних засобах почали бути увімкнені денні ходові вогні або ближній світлофар.